Мої вітання. Це програма «Даю слово» на СТС. Мене звати Ніна Коломієць. Сьогодні говоримо про вкрай важливі і трагічні події в історії нашої держави. День Героїв Небесної Сотні. Саме цього дня, 3 роки тому, на Київському Майдані вбивали людей. Сьогодні гість нашої студії – екс-голова Сумської обласної ради, а нині депутат Сумської обласної ради Семен Салатенко. Семене, я вас вітаю в нашій студії. Перше питання саме про ті події, про які ось я вже почала говорити. 3 роки тому я знаю, що ви брали участь у Майдані, в Сумському і в Київському. Розкажіть, що відчували у ті дні і що насправді відбувалося, які настрої були в Сумах і в Києві?
Ну, спочатку був такий певний розпач, ну, що тебе вбивають просто, просто так. А потім відчай змінився злістю. І, в принципі, вже було байдуже. Вб'ють чи не вб'ють, треба було щось зробити. Ну, всі зробили. Критичний момент було ніч з 18 на 19 лютого, коли був фінальний штурм Майдану. Народ перемогти неможливо. Ну, а далі все вже було. Це вже була агонія тодішнього режиму. Була відповідь народу. Ви знаєте, що проходило тоді в Сумах, коли палили офіс партії регіонів. Ви знаєте, як <clears throat> відбувалася ситуація в інших областях, у Львові. Штурм, здається, був у Вінниці, коли загинуло двоє людей. І після цього ситуація стала некерованою, режим впав. Всі це пам'ятають. На жаль, ми заплатили життям найкращих людей в ці дні, 100 найкращих людей. І продовжуємо платити найкращими життями і зараз. Це прикро.
Ось ця Революція Гідності, ну, вона пройшла повз ваше серце, все тому, що ви брали активну участь, наскільки я розумію. Скажіть, будь ласка, які настрої тоді були у людей, які сподівання і чи зараз вони справдилися?
Давайте відрізняти, ну, певні моменти. Революція – це шанс змінити в країні все. І у нас дійсно було сподівання, що ми змінимо все в країні. Повністю все. Але як ми скористаємося тим шансом, це вже інше питання. Це вже Скажімо так, це вже інша проблема. Те, що прибрали одних злодіїв і на їхнє місце поставили ще більших, цинічніших і, скажімо так, кривавіших, це не означає, що революція була марною і що це було щось неправильно. Це було абсолютно правильно, це народження великої української нації. Але шлях до створення нації, він тернистий і довгий. І на цьому шляху ми не застраховані від помилок. На жаль, ці помилки відбулися, і ми зараз спостерігаємо реванш. Реванш контрреволюційних сил або просто злодіїв. Люди, які роками грабували країну, вони зараз в інших... Вони одягли вишиванки, вони кажуть «Слава Україні», вони кладуть квіти, вони виступають українською мовою, у них зник блатняк, воровський жаргон, вони перестали любити Росію, але при цьому вони залишилися злодіями і зрадниками. Ось і все. Але і ще більш цинічними, тому що їхнє злодійство оплачується кров'ю найкращих людей зараз, окрім зубожіння країни в цілому. І наша бездіяльність на даному етапі тільки погіршує ситуацію. Ми повинні робити наступний крок. Не можна виграти дистанцію, зробивши там один чи два кроки. Треба бігти всі 100 метрів, чи кілометр, чи 54 кілометри.
Ну, яким ви бачите цей наступний крок?
Кому...
Ви так говорите метафорами, якщо можна конкретніше.
Ну, а наступний крок конкретніше. Перше, це виграш війни на Донбасі. Це раз. Виграти ми можемо тільки двома, скажімо так, засобами. Перше, це або наступ українських військ, але це великі втрати, або тотальна блокада окупованих територій і примус їх до капітуляції. Можна по-різному ставитись до людей, які організовували блокаду ОРДЛО, але сама ідея, вона правильна. 2-3 місяці тотальної блокади і терористичний режим там просто впаде. Ми самі фінансуємо війну проти себе. Це перше. Друге, тотальне перезавантаження влади через вибори позачергові, як мінімум парламентські. Немає нічого, скажімо так, дивного в тому, що ми помиляємося під час виборів. Ну, це абсолютно нормально. Ми ж створюються нові політичні сили, приходять нові політики. Ми дивимося на них і робимо оцінку. Інколи правильно, інколи неправильно. Але кожного разу, кожні вибори, як мінімум на третину, парламент або рада оновлюється, або навіть Кабінет міністрів. І так чи інакше, з часом, крок за кроком, вибори за виборами, ми почнемо розуміти, хто є правильний, хто є неправильний, робити правильні вибори і обирати до парламенту правильних людей. Тому виграш війни на Донбасі і позачергові вибори.
Семене, наскільки я розумію, ви щойно повернулися з зони АТО, правильно?
Ні, я зараз боєць 128-ї горно-піхотної бригади, другий гірсько-піхотний батальйон відділення розвідки. Я командир відділення збору та обробки інформації, взводу розвідки. Зараз наш батальйон знаходиться на докомплектації і незабаром вирушить виконувати бойові завдання. Я був в зоні АТО. Ми були спочатку в селищі Піски. От безпосередньо перед початком авдіївських подій нас вивели на докомплектацію, бо були певні проблеми з кадрами. Завели на наше місце 80-ту десантну бригаду. Ну і зараз, скоріше за все, ми повернемось ось найближчим часом. В принципі, нас і під час авдіївських подій могли повернути назад на фронт. Ми вже навіть жили фактично зі зброєю в руках, але трохи затихло, і тому дали можливість перепочити, і мені дали можливість на 7 днів приїхати на сесію обласної ради.
Якщо це не є військовою таємницею, розкажіть, будь ласка, де саме несете службу і що входить у ваші обов'язки?
Я вже сказав, 128-ма гірсько-піхотна бригада, 2-й гірсько-піхотний батальйон.
Ну, географічно, щоб глядачі розуміли.
Взвод розвідку, це Закарпатська область. Зараз ми знаходимося в Карпатах, на полігоні.
Чим саме там займаєтеся, що входить у ваші обов'язки?
Навчаємося, вчимось воювати.
Зрозуміло. Ви були в зоні АТО, як ви щойно зазначили. Скажіть, будь ласка, які настрої зараз у бійців? Що говорять на передовій ті, хто безпосередньо воюють?
Ну, настрої приблизно такі. Не можна воювати і торгувати одночасно. Треба робити або те, або інше. Ось і все. Люди достатньо пригнічені ситуацією з блокадою і вимагають від українського народу, від українського уряду більш рішучих дій в цьому плані. Просто сховати голову в пісок, сказати, це там рука Москви, цього не можна робити, це неправильно. Неправильно втрачати людей, коли на одній ділянці фронту, коли через сусіднє поле везуть уголь в одну сторону, а будівельні матеріали в іншу сторону. Це неправильно. Треба щось обирати. Ми повинні вибрати. Причому найближчим часом. Інакше у нас можливо громадянське протистояння, яке може, скажімо, мати більш серйозні наслідки. Навіть до громадянської війни.
Ну, люди просто вже втомилися. Це можна терпіти рік, два. Ось уже третій рік війни і немає жодного просування. Немає просування ні територіального, немає просування ні якості зміни тактики. Це не питання до командирів, це не питання до солдатів, це не питання навіть до генералів. Це питання до вищого керівництва держави. Вище керівництво повинно визначитись, як воно збирається повернути втрачені території. Не реінтегрувати, бо, ну, погодьтеся, втратити найкращих людей, а потім їхніх вбивць пообирати в місцеві органи влади і до Верховної Ради. Навіщо були тоді ці жертви? Віддати майбутнє своїх дітей просто так? Ні. Заплачена велика ціна. Ми повинні досягти перемоги. Іншого варіанту немає.
Семене, за ті 3 роки, про які ми зараз говоримо, дуже багато змін відбулося у нашій країні, в нашому житті. І в вашому особистому житті також відбулося багато змін. Ви пройшли шлях від Майдану, побували у найвищому кріслі у нашій області. Зараз поїхали, ну, воювати чи навчатися воювати, як ви кажете. Скажіть, які для себе зробили висновки за цей час особисто?
Ну, перш за все, я патріот, і все, що я роблю, я роблю для народу. Ну, такий вже в мене характер. Тому що моє знаходження в кріслі, що моє знаходження в окопах, це все заради майбутнього народу. Хтось повинен чимось жертвувати. Тут я жертвую цим. На жаль, деякі люди, які говорили правильні речі з Майдану, після Майдану зайнялися відвертим грабунком або мародерством власної країни. Ну, для цього не треба нікуди навіть дивитися. Будь ласка, ось в Сумах приклад на вулиці Героїв Сталінграда, колишній, зараз вулиці Героїв. Ми всі можемо побачити. Такого нахабства в воюючій країні не дозволяв собі жоден, скажімо, жодна злочинна попередня влада, яка дозволяє собі зараз. Повернення зараз до влади всіх на керівні крісла в комунальні підприємства, всіх тих людей, які були замарані корупційними скандалами і були звільнені мною саме через фінансові зловживання або підозру в фінансових зловживаннях, хабарництві або інших достатньо неприємних і непозволительних російською мовою речах під час війни, навіть під час миру, їх зараз повертають на свої місця. Це реванш. Це неприпустимо, це погано. Я буду з цим боротися. Навіть звідтіля з окопів. Буду приїжджати сюди на сесію і тут боротися. Бо все, що я роблю, це я роблю для народу.
Ось і все. А коли, ну, моя боротьба буде скінчена, врешті-решт буде осяжний результат, ну, мабуть, тоді буду займатися якимись іншими речами.
Коли ви йшли з посади, а це було майже 3 місяці тому, ви сказали із трибуни, що все тільки починається. Пройшло ось майже 3 місяці з тієї вашої фрази. Скажіть, будь ласка, що мали на увазі і що плануєте робити?
Ну, я ж кажу, все тільки починається. Боротьба за майбутнє нашої області і громаду Сумської області, вона тільки починається. І моєю відставкою вона не обмежилась. Повірте мені, я йшов з цієї посади з високо піднятою головою. Ніхто мені нічого не може дорікнути. Тому я буду продовжувати боротися вже в якості депутата, представника партії «Батьківщина». Ну, а крім того, чому фронт? Ну, за останні півроку загинуло четверо моїх друзів, з яких я знаю з 2014 року, добровольці, майданівці, люди, скажімо, високого духу. І хтось повинен зайняти їхнє місце там, на передовій лінії. Всі, ну, більшість хлопців молодих, яких я виховав в молодій батьківщині, будучи громадським діячем ще до початку Майдану, вони зараз також на військовій службі, в збройних частинах також на фронті. Ну, зокрема, в Айдарі. Багато. Тому треба і завершити і там війну, і виграти війну з корупцією і злодіями тут. Ну, цим ми і займемося.
Зрозуміло, Семене, я наостанок маю до вас ще одне питання. Цими вихідними був проведений обшук на площі Троїцькій в одному із домоволодінь. Там знайшли цілий арсенал зброї, зокрема автомат Калашнікова, гранату, цілу купу набоїв. Як потім виявилося, власник цієї зброї один із ваших радників, коли ви були на посту голови облради. І вже говорять у пресі про те, що нібито зв'язки з вами допомогли йому зібрати цю зброю із добровольчих батальйонів. Ось хочеться отримати коментари з перших вуст.
Ну, по-перше, я не був у нього жодного разу вдома, тому я не знаю, був у нього автомат чи ні. Я знаю, що ця людина була одним з очільників самооборони Майдана в місті Суми. Це перше. Друге, незаконну зброю особисто мені не потрібна, в мене є законна зброя. В мене є мій службовий автомат Калашникова, з яким я проходжу службу. І в мене є мисливський карабін Калашникова, який у мене офіційно я отримав, ну, у мене є на нього дозвіл. Тому, скажімо, браку в зброї я не відчуваю.
Ну, стосовно, чому він так зробив, які там у нього гранати, набої були, ну хай слідство встановлює, звідкіля вони взялися, це ж легко встановити. Це мисливське чи бойове, я ж не знаю. Чим людина займалася 3 місяці, я також не знаю. Стосовно, що за допомогою мене він зібрав цю зброю з добровольчих батальйонів, в країні, де майже мільйон скоро буде учасників антитерористичної операції, знайти зброю, ну, здається, легше всього. Вона, ну, якщо хтось не розуміє, то, що зброя на руках зараз майже в кожного, ну, це ж не мої проблеми. Питання виходу з ситуації зі зброєю – це є в даному випадку легалізація. Чомусь нардепи, міністри, помічники, волонтери мають можливість мати зброю, а прості люди ні. Ну, в чому питання? Хай люди легалізують, приймається закон про легалізацію зброї, легалізується і все. Я не бачу в цьому проблем.
Ну, коли мова йде про гранату і про набої, мабуть, це трохи інша категорія.
Ну, <laughs> подождіть, ну, я не знаю, у нас бойова граната чи не бойова граната. У мене теж колись затримували з брелком в виді патрона, який об'явили бойовим набоєм. Або перочинним ножем, який оголосили холодною зброєю. Пам'ятаєте, 15-й рік. Потім вибачили, сказали: "Ой, извините, мы ошиблись". Но в тому числі і на телеканалі СТС говорили: о, затримали Семена Салатенка з ножем, з набоєм, з великою сумою грошей.
Так, ми показували матеріал саме із цього відкриття.
Виявилося, що сума грошей зовсім невелика. Набой – це брелок для ключів, а ніж, там, здається, таких розмірів складний. Ну, тобто, <clears throat> у нас звинуватити когось в чомусь дуже легко. Потім ніхто, як правило, не вибачається. Є слідство, слідство хай встановлює, граната це чи не граната, бойова вона чи не бойова, і взагалі є вона чи немає.
Дякую, Семене, за цікаву розмову і щирі відповіді. Я нагадаю, сьогодні гість нашої студії Семен Салатенко, депутат Сумської обласної ради. Я ж з вами прощаюся. Залишайтеся на СТС.